До нашої розмови запрошуємо політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Чи не виглядає на те, що поняття дипломатія, про яку каже президент, для усіх сторін цього конфлікту виглядає по-іншому, скажімо так? З слів спецпредставника Стіва Віткоффа, в рамках переговорів про припинення вогню в Україні має обговорюватися Запорізька АЕС. Ну, тут ще півбіди, тут зрозуміло. Далі доступ до портів і ситуація у Курській області. Чи розумієте ви, чому саме такі пріоритети виносить на стіл переговорів Стів Віткофф?
Ну, треба щось виносити, тому виносять, треба якимось заповнювати, так би мовити, весь цей трек переговорний якимись деталями, бо головне, що відрізняє, скажімо так, позицію американців від позиції Росії і України, це те, що американці хочуть в них, ну, хоча і говорять, що є план Б, але поки що не зрозуміло, який план А повністю, так? Але найголовніше для них це призупинення вогню. Вони, так би мовити, от це їхня мета, це припинення вогню. А далі там починається дуже безліч просто питань. Вони вважають, що з технічної точки зору, з політичної, з всіх інших питань це найпростіше. А от далі вже починається невідомість, яка, ну, от тільки щойно я прочитав, що Трамп заявив про свій дзвінок Путіну завтра, і він підтвердив, що будуть мови йти про землю, буде мова йти про електростанцію. Ну, він так називає, мабуть, не може вивчити, що це атомна, ну, словом, про Запорізьку атомну електростанцію і про якісь якісь, ось забув слово, яке він використав, активи, так, якісь активи, про якісь активи, які вони будуть говорити. Що взагалі, так би мовити, дуже цікаво.
Пане Олексію, про землю, якщо вони будуть говорити, напередодні радник Трампа пан Волц, він казав, що, ну, можливо, Україні доведеться поступитися землею в обмін на гарантії безпеки. Щоправда, не зрозуміло, що це за гарантії безпеки і якою саме територію треба буде Україні поступитися, але, в принципі, що це отак от, ну, озвучується відкрито і нічого такого в цьому американці не бачать. Чи можуть вони якимось чином нас змушувати дійсно поступитися своєю територією?
Ну, вони вже нас змушують вести переговори з Росією. Зрозуміло, що це не було велике бажання, ну, принаймні, у українського керівництва вступати в такому вигляді переговорний трек. І очевидно, що це от то, що зараз відбувається, і заява Зеленського, це частина наслідків, тобто тиску американців.
Ми зараз, так би мовити, концепція у нас буквально за декілька тижнів помінялась, і зараз, ну, всі заяви Зеленського, вони побудовані на тому, що, в принципі, правильно, що Росія не хоче миру. Так? Зараз ми в такій... Через, ну, це як завжди буває, так, що Путін розраховував, що Україна відмовиться від переговорів, так, і взагалі від цієї позиції щодо припинення вогню. А тепер ситуація виглядає так, що, ну, тепер Росія повинна відповісти. І ми вівторок, я так розумію, ну, можливо, є якісь певні ознаки того, що ми знаємо, чи взагалі готовий Путін припиняти вогонь. А тут буде ситуація, вона як, ще раз кажу, про землю, про активи там і про все інше, це вже після факту припинення вогню. Ну, я особисто так розумію американську логіку. Зараз це такі попередні домовленості, так? Звучить величезна кількість варіантів. Коли говорять про землю, це, скоріш за всього, мається на увазі, що, ну, зрозуміло, що ми залишаємо Курську область в будь-яких варіантах, так? А далі вже, де от, якщо та територія, яка Запорізька, на якій стоїть Запорізька атомна електростанція, то за рахунок чого, так би мовити, це буде відбуватися? Якихось територій в Донецькій області, чи повністю віддати там залишилось 1% Луганської області, чи якісь інші варіанти. Але це знову ж таки, ну, це в американському плані, по ідеї, не повинно існувати попередніх умов з жодної з сторін з приводу припинення вогню. І тому от найголовніша надія, мабуть, на України, ну, мається на увазі української влади і певної частини європейців, що Путін просто відмовить в такому варіанті. Тобто він погодиться виключно з якимись умовами, які будуть неприйнятними для України. Ці умови вже озвучені, ну, принаймні дві з них озвучені, так? Це припинення військової допомоги Україні і припинення мобілізації.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Вочевидь, завтра в розмові Трамп намагатиметься збити з порядку денного у Путіна ці його додаткові вимоги. А що відбудеться, якщо Путін впреться рогом і на компроміс не виявить бажання піти? Чи можна розраховувати на те, що Трамп проявить агресивну позицію в бік Росії?
Ну тут вже відкривається дуже багато. Слабкість трамповської опозиції заключається в тому, що він дуже очевидно показує, що перше він хоче зробити все швидко, так? І він готовий йти більше, ну, зважаючи на те, що, ну, і це його позиція, це я поки що не хочу розділяти точку зору там дуже багатьох, що він є там ледве не агентом КДБ старим, так би мовити, але його логіка така. Україна залежить від Сполучених Штатів, Україна залежить від військової допомоги не тільки Сполучених Штатів і фінансової допомоги. А от Росія вже пройшла певний етап величезної кількості санкцій, на неї тиснути вже просто якимись додатковими санкціями нема сенсу просто. Ну, просто це довгостроково, це невідомо коли проявиться і тому подібне, так? І на Росію можна буде тиснути, тобто варіант, якщо завтра чи там, можливо, вони перенесуть розмову, можливо, це буде перша розмова там з цілою серією розмов протягом найближчих тижнів. Але в нього є можливість, це те, що він обіцяв щодо виборів, це просто зробити так, щоб військова допомога і фінансова допомога дуже сильно збільшилася в сторону України, але тут є моменти, які, ну, скажімо так, ну, вся команда зробила все для того, щоб такий варіант виглядав найменш вирогідним, хоча, знову ж таки, абсолютно не відкидаються. І є тотальні санкції, які не вводив Байден, з першу чергу, навіть не санкції, заходи, не санкції, заходи економічного характеру. Це ціла низка, яка може протягом півроку року дуже сильно вдарити по нафтовій галузі Росії, так? Але знову ж таки, очевидно, по багатьох його діях, що Трамп хоче швидкого результату, а в цьому плані це мається на увазі виключно припинення вогню.
Пане Олексію, а от щодо тиску можливого на Росію, не знаю, якихось там санкцій, заходів, як ви говорите, чи будуть вони, враховуючи, що зараз враження, що Трамп намагається усіляко догоджати Росії? От, зокрема, Нью-Йорк Таймс пише про те, що Міністерство юстиції США поінформувало європейських чиновників про те, що Сполучені Штати виходять із Міжнародного центру з розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Цю групу було створено для притягнення відповідальності керівництва Росії, а також її союзників у Білорусі, Північній Кореї та Ірані. Ну, тобто враження, що Штати говорять: дивіться, ми навіть все не будемо нічого розслідувати, вас намагатися притягнути до відповідальності і так далі. Тобто ще один крок фактично назустріч Росії.
Ну, знову ж таки, ну, що давала участь Америки в цій комісії? Взагалі, що давала участь в цих групах і так далі? І що взагалі ці групи дають? Ну, розслідують, ну от міжнародний. Ну, я зараз з точки зору просто нинішньої адміністрації американської. Що це дає практично, так? Ну нічого, Путін залишається лідером найбільшої ядерної країни в світу, і з їхньої логіки, так, прийдеться все одно домовлятися з ним так чи інакше. І якщо, а вони це бачать, ну, перше, вони самі такі, тобто така піар-складова для них дуже важлива в їхній діяльності, і вони бачать, що в Росії так само це працює абсолютно так, і що задешево, взагалі це нічого не коштує американцям, можна показувати свою, так би мовити, повагу до росіян, яка нічого не коштує абсолютно, так. Ну, тут для нього нічого не коштує сказати, що ми в хороших стосунках з Путіним, що Путін там розумний політик, зробити такі от символічні дії з приводу, які зразу вже піднімає російська пропаганда, це от все про цю групу вже розтрубили, як це сказати українською, ну, не словом, російська пропаганда це розповсюджила зразу ж в той же момент, от дивіться, американці зрозуміли, наскільки нікчемні ці потуги європейців щось зробити з Путіним і так далі, і так далі. Тобто для нинішньої адміністрації американської це просто нічого не означає, тому що вони йдуть на певну конкретну угоду, так? І якщо їхній партнер, чи як вони там можуть називати його завгодно, ведеться на такі дешеві, ну, розумієте, поки що це не означає для американців нічого, вони нічого не втрачають в своїх позиціях, так? І тому давайте не забувати, що у Трампа залишиться, крім варіанту тиску на Росію, в нього залишається в арсеналі тиск на Україну. Абсолютно, так? Ну, наприклад, ну, скаже, добре, давайте, от мені потрібна, от мені дуже потрібна ця 30-денна перерва, так? Давайте на вибір там, припиняєте мобілізацію, чи давайте, щоб, ну, ми то точно припинимо там зброю надавати, щоб європейці перестали надавати зброю, наприклад, так? І тут вже дуже важливо, як ми зареагуємо на це. Знову ж таки, давайте просто згадаємо місяць назад, яка була реакція і суспільства, і влади на ті пропозиції Трампа.
Пам'ятаємо, ну, я не знаю, можливо, ви не пам'ятаєте, але я пам'ятаю. Чудово, рішуча, так би мовити, непогодженість, незгода з цими всіма, так, Трамп нічому не розбирається, ми не витримаємо тиск, нам допоможе Європа і так далі. Зараз ситуація, ну, тобто ми попри всі наші, так мовити, заяви, ми сидимо за столом переговорів, ми готові до припинення вогню на 30 діб. Ну, така от позиція. І зараз йде умовляння і тиск на, ну, умовляння в першу чергу Росії. І тому наступний крок, звичайно, за Путіним, а далі наступний крок не за нами, а за Трампом. А вже після Трампа, в залежності від того, до що він вирішить, так би мовити, і тиснути на Росію, це вже він тоді розуміє, що це довга, довга гра починається, що він протягом там місяця-двох не зможе заявити про те, що який він чудовий миротворець, і як в нього чудово все виходить.
Ну, якщо він це завтра дійсно зрозуміє, що гра його затягується, буде непогано. Може ще не зрозуміти. Пане Олексію, дякую дуже вам за ваші коментарі, що знайшли час долучитися до нашого етеру. Олексій Голобуцький, політтехнолог, говорили про майбутню телефонну, напевно, розмову Трампа і Путіна. Ну,